Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, знайти роботу, закрити повністю всі кредити, борги, щоб повернули гроші, щоб були прибутки. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є такі питання, прошу допомоги вищі сили, допоможіть, скажіть. Магію пороблено, дивіться, хтось ставить стяг дуже цікавий через приворот. І на майбутнє ще скидаються борги. Заплановано скинути. Заперечую весь негатив, убираю. Лють воду, заперечую. Убираю, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, всі негативні програми анулюються повністю, убираються. Заперечую всі перекриття доріг. Знімаю повністю всі негативні програми, яку б воду не лили, з якими програмами більше не працюю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на клієнтів, на замовників, на покупців, на роботу. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Стабільний прибуток буде так і так є. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи закриті дороги на гроші, чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Мало бути все добре, вам дуже сильно закривають дороги на гроші. Ну, вони вже втомилися це робити. Не, ненадовго, на короткий час перекриття стоїть, але вам вдасться відновитися.
Заперечую, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, морочки, перекриття доріг убираю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. Зняті всі крадніки, стяги, мороки, морочки. Блокіровки всі знімаються, відкривається шлях. Ваша справа працює, ви маєте роботу, стабільний прибуток, без перешкод надходять гроші. Буде так і так є. Більше ніхто не зможе лиха зробити, напасти не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні, по інших шляхах пускаю. Як тільки лихо починають робити, сили втрачають, свідомість втрачають. Більше лиха зробити не зможуть. Ставлю захист і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили захищають, оберігають усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Повертається вам вдача, повертаються всі фінанси, все, що було стягнуто, відновлюється. Закриваються всі кредити і борги без перешкод. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, дорога відкрита. Буде так і так є. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Легкими, радісними шляхами йдуть гроші. Ви закриваєте повністю всі свої питання, вирішуються. Знаходиться робота. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Це питання треба дивитись, напевно, кожен день. Дуже сильно нападають на гроші. Угу. Так. А я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від обстрілів. Одна, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе, робіть донати, допомагайте. Якщо бачите, помічаєте, де збір на військових, допомагайте. Будь ласка, це зараз дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам удачі, щоб у вас завжди були гроші. Всі ваші питання вирішуються без перешкод. Буде так і так є. От. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!